Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Renault Megan два. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, поставлений на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення з двигуном один і шість бензин, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані. Пробіг даного автомобіля сто сорок дві тисячі кілометрів. На класних легкосплавних дисках. Диски без пошкоджень. З автомобілем йде два комплекти гуми, другий комплект зимової. По кузову авто без зауважень. Сколи, подряпини відсутні. По порогах все чудово, присутні такі заводські плівки. Заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії. В багажнику присутня шторка, також сітка. В комплекті йде домкрат, ключ, аптечка, навіть два зонтика, додаткові болти. Автомобіль повністю укомплектований. Шторка працює. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Безключовий доступ. З цієї сторони плівка також на місці. Задні склопідйомники, стан салону, килимки на місці, стеля чиста, не провисша. По комплектації задні та передні склопідйомники, мультикермо, регулювання дзеркал, кондиціонер, штатна магнитола, датчик світла, датчик дощу. Двигун запускається чудово, помилок нема ніяких. Пробіг сто сорок три тисячі, я казав сто сорок дві. Оберти не плавають, по кулісі все чудово. Ручник працює. Присут-, присутня сервісна історія, німецький тюф, двадцять перший рік, пробіг сто тридцять шість тисяч кілометрів. Пробіг перевіряється по ВІН-коду без проблем. Штатна магнитола, Робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці, болти не крутилися. Класний збережений стан, контактна інформація, показники товщиноміра сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, крила у нас пластик, сто двадцять три, сто одинадцять, сто двадцять шість, сто п'ять, сто п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто один, сто шістдесят, сто шістдесят, сто вісімнадцять, пластик, кришка багажника сто двадцять вісім, сто двадцять, сто двадцять, заднє ліве крило сто один, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто сім, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять дев'ять, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять. Так, по пройомах у нас п'ятдесят шість, сімдесят три, шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Наклейка на місці, він-код автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia, більш детально за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!